Йоу, друзі, всім привіт, ви на каналі Pavlik Batenko, і сьогодні я вам хочу показати, як я складу однією рукою одну сторону на кубику Рубику. Це буде дуже тяжко, але я ще, ще тренувався і в мене вийшло. Але п- після цього вже рука болить, але я вам все одно покажу. Зараз я вам покажу, як я буду це робити.
But I feel it's good. But I feel
Дивіться, ось давайте ми будемо складати ось зелену сторону. Давайте. Почали. Так, у нас же тут зразу ось є щось. Опа. Так. Так, беремось, складаємо, це буде дуже тяжко, але, але я буду його складати зараз ось. Ось. Так, чекайте, чекайте, трошки кубик нахилився. Ось так. Тепер ми беремо і цю сторонку так відгибаємо. Ставимо ось цю сюди, а ось цю ми ставимо назад. Ой, ось цю саме назад. Далі. Ми беремо ось. Дивіться. Зараз нам треба її поставити сюди, то беремо ось так. Ось так, ось так, ось так. Ще можемо тут пошукати зелену сторону. Ось. Все, і цю ми ставимо ось сюди. Нам лишилася лише одна сторонка. Дивіться, ось. Давайте. О- Один, два і зараз, зараз. Ой. Все, три складено, бачите? Я не знаю, скільки часу пройшло, але я думаю, що все чесно, однією рукою лише склав. Ну, ось, друзі, надіюсь, вам це відео сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки. Ось дивіться, кнопочка підписатися. Ну, я на нього нажимати не буду, це ви м, маєте на нього нажати, щоб вона стала сірою. І щоб там було написано, ви- ви підписалися. І, і ось, друзі, е, ще поставте лайк, напишіть коментар, дзвіночок поставте, щоб приходили повідомлення про нові відео. Ну і ось, друзі, я ще надіюсь, що ви дивились попереднє відео про порівняння кубиків. А зараз я хочу вам сказати до побачення, чао какао.